Усім привіт! Мене звати Михайло, це студія «Територія свята» міста Луцька. Проводимо невеличке оголошення. До першого числа збираємо заявки, повністю всі садочки міста Луцька. Робимо кабінети безкоштовно, де ви можете продивлятися своє відео і всі ваші відео, що ви назбирали протягом, ну, з ясельної по старшу групу, ми закидаємо всі туди, в той кабінет, і ви можете його там пожиттєво дивитися. Кожному надаємо таку візиточку ось з ку ар-кодом, який ви відскановуєте на телефон або в кого комп'ютер, в кого телевізор, і собі переглядаєте. Там воно все йде, всі ваші свята, от в кого на дисках, в кого на касетах ще можливо є, все відцифровуємо, в кого силочки, все мені надаєте. Одне свято буде вартувати сто гривень. Тобто, якщо у вас п'ять-шість свят назбиралося, ви мені їх всі передаєте, я їх всіх закидаю. От. Я думаю, буде дуже цікаво всім подивитися. Луцьк один з перших стартує на цифровізацію повністю всіх свят. Не потрібно вже буде ніяких силок, ніяких дисків. Ви собі сюди закидаєте. Потім пожиттєво, якщо у вас далі є якісь свята, і ви маєте бажання їх додати в ваш кабінет, присилаєте мені сто гривень з групи збираєте, там це буде копійки по п'ять гривень, і я його докидаю сюди. Воно вже у вас тут ніде не згубиться, плюс ми додаємо візиточки кожному, хто підписався. До першого числа створення кабінету у нас йде безплатно, після першого числа вже буде створення кабінету тисячу гривень. І плюс кожне відео, скільки у вас є, по сто гривень. Якщо є у вас таке бажання, нехай батьківські комітети зі мною зв'яжуться, і ми це питання вже далі урегулюємо. Все, з вами був Михайло. Мій телефон під відео зразу, телефонуйте.